Мої вітання, друзі! Перед початком відео хочу вас попросити підписатись на наш телеграм канал. Він, як завжди, в описі відео. І, як не дивно, попросити у вас лайк для відео. Це дозволить нам просуватись далі і набирати більше аудиторії. Дякую за розуміння, отож погнали! Ще раз, ще раз, ще раз мої вітання. Я трохи змінив броню, як бачите. Хочу побігати з сокиркою, з мечем, побитися в ближньому бою. І сьогодні я би хотів обговорити про таку штуку, як журнал Альбіону і щоденні бонуси. Бонуси, які роздаються нам за певні активності в грі. Дуже цікава штука. Якщо чесно, воно дуже різноманітнить гру. Дуже воно дає різні позитивні прикольні плюшки і бонуси, які нам допомагають прокачуватись. Я би рекомендував всім, всім заглядати туди, адже без цього ніяк. І зараз це останнє нововведення, яке було приємне для мене. Не знаю там по всіх остальних, але я колись, коли починав грати гру, то цієї штуки ще не було. Її додали, і мені, до речі, дуже-дуже подобається. Щоденні бонуси були, а ось цього журнала не було. Отже, погнали, подивимось. Отже, журнал Альбіону. Тут представлені такі своєрідні завдання, які потрібно постійно виконувати. Вони там є і щоденні, і нещоденні, і завдання по П В П. Будемо розглядати, що я вже виконав, що ми ще можемо виконати і які ми взагалі можемо отримати з цього бонуси. Загальні завдання – це такі супервеликі завдання П В Е активності, де ми мусимо заходити в підземелля, мочитися, збирати різно, різного роду бонуси, мочити монстрів, відкривати сундуки. І в нас воно виконано на три і п'ять відсотка. Дуже мало ми ходили. Економіка на одинадцять відсотків. Ми вже там трохи продавали на ринку. Я мусив, мусив збирати гроші. Збір ресурсів вже на дванадцять відсотків. Нам потрібно буде підзбирати трохи ресурсиків для того, щоб ми могли відкрити ось ці прикольні аватари збирача і ікони збирача і тому подібне. Дуже класна штука, рекомендую. Можна тут поміняти картинку і буде гарно виглядати. Такі прикольненькі бонусики, які нам даються. Плюс на островах бонуси, е, спілкування і гільдія, П В П контент. Ми ні з ким з гравців ще не билися, ми не були в чорних землях, нікого не викликали там на супербої якісь і тому подібне. Е, будемо цим займатися, але цим займатися будемо пізніше. Е, П В Е активності. У нас вже навіть дещо з цього виконано.
У нас є одиночне випадкове підземелля виконано. Ми завершили Т три підземелля. Я поки сходив, зганяв, подивився. І досить, досить прикольно. Мені сподобалось, ми з вами в них підемо обов'язково, я вам покажу. Бродячі монстри. Бродячих монстрів я теж познищував. Знищити дванадцять Т три бродячих монстрів. Знищив. Знищити п'ятдесят Т чотири бродячих монстрів. Я знищив тридцять один і впевнено йду на прокачку, на просування далі. Знищити три монстри, коли ваш аккаунт е, е, скакун стоїть рядом з нами. Це ми зробили, виконали. Знищити чотири бродячих монстрів за десять секунд. Ну, ми ще не настільки круті. Коли прокачаємось, будемо їх пачками виносити. Знищити там любого... Е, знищити бродячого монстра з допомогою любого навика з слоту броні. Це ми зробили і так далі. Ми бачимо, що ми виконали ще одне завдання – отримати десять, сто тисяч слави за бродячих монстрів. Ми його виконали і можемо взяти свій бонус. Економічні завдання ми теж, до речі, виконували. По економічних завданнях прогрес у нас є на одинадцять відсотків. Покупка предметів. Ми купили зброю на ринку, ми купили п'ять предметів екіпіровки на ринку, ми потратили десять тисяч срібла на покупку предметів на ринку, ми потратили сто тисяч срібла на покупку предметів на ринку. Ну, це на броніка я бронювався. Бачили мій новий сет, я собі хочу проекспериментувати, побігати, він більше П В П, але мені подобається навіть візуальна складова. І купити десять предметів екіпіровки на ринку, ми це зробили теж. Е, Далі продати предмети. Ми продали будь-який предмет. Ми продали предметів на десять тисяч срібла. Ми продали предметів на суму сто тисяч срібла. Я ж за щось купляв цю екіпіровку. Ми зробили заказ на ринку. Ну і там далі ми ще не доробили. Е, переробка. Ми пере, переробили тридцять Т два ресурсів, ми переробили шістдесят Т три ресурсів, ми переробили тисячу ресурсів і ми переробили п'ять тисяч ресурсів. До цього ми дійдемо. Я вам покажу обов'язково, вам сподобається. Це називається крафт. Крафт. Створити три предмети Т два екіпіровки. Ми це зробили. десять предметів Т три екіпіровки. Це ми зробимо обов'язково. Збір ресурсів. Ну, по збору ресурсів ми нормально просуваємось, так як ми спочатку маслаємо як збирачі. Хоча я би хотів ще побігати по підземеллях, понагинати тих мобів. Е, зібрати вісімдесят ресурсів другого тіру. Це було легко, ми це зробили. Зібрати сто двадцять ресурсів третього тіру. Виконано. Зібрати м-м, ресурси на тисячу п'ятсот слави. Виконано. Зібрати сто ресурсів четвертого тіру. Виконано. Е, зібрати ресурси на десять тисяч слави. Виконано. І зібрати ресурси на двадцять п'ять тисяч слави ще не виконано, тільки на дев'ятнадцять тисяч. Я думаю, що найближчим часом ми це обов'язково і зробимо. Далі є зняти шкіри з трьох видів тварин. Зняли. І рибалка.
Зловити першу рибу. Пам'ятаєте, ми з вами разом навіть її зловили. І зловити три різних види риб. Це ми теж разом з вами виконали. Е, ресурсні монстри. Пам'ятаєте, ми мочили там всяких големів, цю всю штуку. І це нам дало зібрати тридцять ресурсів е, з ресурсних монстрів. Зібрали, з, е, зібрати ресурси з трьох видів різних ресурсних монстрів. Зробили з семи видів різних ресурсних монстрів. Ну, цього ми ще не виконали. Я думаю, ми виконаємо. сто ресурсів з ресурсних монстрів, е, триста ресурсів з ресурсних монстрів і тисячу ресурсів з ресурсних монстрів. Виконали ми ще й біоми. Зібрати двісті п'ятдесят ресурсів в гірських регіонах. Це ми зібрали, по снігу ми бігаємо, це вважаються гірські регіони. І зібрати двісті п'ятдесят ресурсів в лісових регіонах. Ми бігали по лісі, рубали дерево трошки, трошки там вбивали тваринок, знімали шкіру. І зібрати тисячу ресурсів в гірських регіонах. Це ми зробили теж. Переходимо до досліджень. Дослідження. Міста ми не досліджували, нічого не робили, королівське місто ми ще не відвідували, але ми трохи подорожували. Ми е, покаталися на бику, ми е, пройшли по карті, погуляли двадцять кілометрів, виконали завдання, і ми покаталися п'ятдесят кілометрів теж по карті. сто кілометрів ми ще не наїздили, коли наїздимо сто кілометрів, отримаємо наступний бонус, нам дадуть там такий от частик, ми собі будемо з ним ходити. І є в нас репутація. Ми е, назбирали, набили перший рівень репутації в місті, книжку інтуїції нам дало, і е, досягнули певного рівня репутації. Це за те, що ми там цих мобів, монстрів і так далі мочили. Е, спілкування і гільдії. По спілкуванню і гільдіях ми виконали. Подивитися на іншого гравця, ми завжди з вами дивились, навіть коли збирали е, ресурси. Ну і таку штуку ми робили, як визвати на дуель іншого гравця. Нас визивали, ми побилися з ним, ну, таке, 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 таке. Там був сильніший чувак, чесно кажучи, я програв. І групові друзі. Отримати десять тисяч слави в групі. Вчора я там собі тестив цю броніка, бігав по підземеллях, до мене приєднався чувак, запросив я його в групу, ми разом побігали, помочили монстрів, ну от і отримали. п'ятдесят тисяч слави ми, ми навіть п'ятдесят тисяч слави отримали в групі. І е, додати першу друга. Після цього він до мене додався в друзі, я його додав. Я навіть покажу вам пізніше нікнейм, якщо є бажання. Отримати сто тисяч слави в групі. Я думаю, я це отримаю обов'язково. І ми з вами разом за цим будемо спостерігати. І монстри, створіння, створіння, переходимо на створіння. Зі створінь в нас є такі чуваки, як єретики.
Е, двадцять п'ять рудокопів. Ми замочили всього-навсього за свою кар'єру вісімнадцять рудокопів. Е, я думаю, ми ще їх замочимо двадцять п'ять обов'язково. двадцять п'ять падальщиків. Падальщики — це ці чуваки, які збирають якусь там ту ерунду, типу руду, в свій той, ту штучку. Ми їх замочили двадцять п'ять без проблем. двадцять п'ять збирачів. Збирачів ми не замочили двадцять п'ять, ми замочили їх всього-навсього одинадцять. Е, любого дровосека чи е, рубаку. Е, от такого чувака, який собі єретик, який рубає ліс, там, вирубує, щось там займається, ми його мочканули теж. Будь-якого. п'ятсот великих щурів. Знищили всього-навсього сімдесят два. Завдання цікаве, і там, де єретики, я думаю, що тих щурів ми будемо рубати пачками. Е, знищити бугая або демагога. Е, Бугай або демагог — це отакий чувак, ми його знаходили в підземеллі, мочили, і нам за це дається теж бонуси. Зараз ми до них перейдемо. п'ятдесят браконьєрів. Браконьєрів ми замочили сорок, ще десяточка, і в нас нагорода в кармані. Е, п'ятдесят підпалювачів. п'ятдесят підпалювачів, як не дивно, цих магів вогню їхніх ми замочили легко, дійсно легко, п'ятдесят нам вдалося. Е, піроманьяка будь-якого, це їхній модніший підпалювач, ми одного завалили. Е, двадцять п'ять громил або лиходіїв. Оце чуваки, до, до речі, досить непогані, вони броньовані, рукопашники, їх трохи, танчики їхні. Якщо слабенька екіпіровка, їх важкувато мочити. Але ми все одно поклали двадцять п'ять, для мене вони зараз на Т три, на третьому тірі монстрів, на четвертому. Ну, ніби проблем не являють. Е, Ізувера одного замочили, це такий здоровий дядько, він там хлопає в ладоні, займається всякою дурньою, червоний ніс, походу пияк, але ми його замочили. Знищили е, канонірів п'ять штук. Я думаю, ми їх більше, ніж п'ять штук знищили, але тут пише п'ять. Ну, п'ять так п'ять. Е, і в нас ще є така штука, як знищити любого безумного живодьора і е, подривника. Ми це бос. Ми цих босів трохи познищували. Я щось два підземелля пройшов з цими босами, подивився, прикольна штука. Є ще отакий е- скритня, але цього скритня я ні разу не бачив. Мені аж цікаво подивитися на нього. Досить, досить цікавий чувак, персонаж. Не бачив, не бачив. І бачив би, спробував би його замочити. Знищити сто єретиків, це ми зробили, і знищити триста єретиків, це ми теж зробили. В принципі, завдання ми виконали досить багато. Нам за це дали п'ятдесят дев'ять нагород. Давайте ми перейдемо до розгляду цих нагород. І так, дивимось на ті нагороди, які нам дали. А дали нам Досить немало. Дали нам супчики, супчики, всякі книжечки цікаві. Та навіть фейерверки дали. Пиріжок дали, пам'ятаєте, я вам про цей пиріг з куркою казав. Золото дали. Еліксирчик, я вам пізніше розкажу, що це така фокусіровка і для чого вона потрібна. І, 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 от, ну, супчик я вже казав. І там десь є ще якась палка, але її, напевно, що ми до цієї палочки не дотягнули. До речі, я не знаю, вона, напевно, тільки для колекції. Отже, погнали з самого початку дивитися, що ж нам таке цікаве надавали. Розпочнемо з супчик. Супчик нам дали за те, що ми завершили будь-яке одиночне підземелля. Е, поглянемо на цей супчик, він нам дає, ми вже його бачили з вами, він нам дає, це проста їжа, яка ненадовго прискорює відновлення здоров'я не під час бою. Забираємо його собі, і він автоматом потрапляє до нас в інвентар. Бачите, у нас в інвентарі вже багато чого є, і цей супчик потрапляє до нас. Е, знищити дванадцять Т три бродячих монстрів. Ми це зробили, і нам дають отаку сумку з сріблом третього тіру. Це означає, що в кожній з цих сумочок є певна кількість золота. В цій одній сумочці в нас є п'ять тисяч золота. Забираємо цю сумочку, і зараз я вам покажу, що ми далі з нею робимо. У нас є сумка, ця потрапляє до нас в... У нас ще є одна така виграна, п'ять сумочок таких. Вона до нас потрапляє в, нас, в наш багаж, ми далі її просто використовуємо, і плюс п'ять тисяч срібла падає до нас в кишеню ось сюди. Зачекайте, бо мене якийсь ідіот коцає. Зараз я його швидко поставлю на місце, там, де він має бути, і продовжимо. Продовжимо, як він нас тут знайшов, ми собі стояли, нікого не чіпали. Йдемо далі, заходимо далі до наших нагород. Знищити три монстрів, коли ваш скакун, тобто може бик, може осел, хто там у нас був, стоїть збоку біля нас. Прекрасно, отримуємо цю книжечку. Книжечку, зверніть увагу. Зверніть увагу, ця книжка з досвідом, вона третього рівня і вона нам при використанні дає п'ять тисяч слави. Тобто п'ять тисяч прокачки для нашої екіпіровки, в якій ми зараз тут тусуємось. Тобто це для нашого могильного шолому, для нашої могильної броні, тапочок, до речі, нам треба буде тапочки змінити, і так далі. Ми використовуємо цю книжечку і бачимо, одразу ж прокачується у нас наш бронік заліз, залізний, боєць в латному, другий рівень майстра в могильній броні у нас прокачався, це вже круто. Прокачався боєць в латному шоломі, це теж вважається латним. Другий рівень майстру бою в могильному шоломі в нас є, це добре. Капчики залізні у нас прокачалися, ми, до речі, купимо собі їх, у нас же бабла вистачає, вони дорогі. Другий рівень майстра боя в сапогах солдата, ну, непогано.
Щит у нас прокачався. До речі, я би хотів з мечом і щитом трохи походити. Досить прикольна штука, як мені здається. І от ці книжечки дають нам досвід, який ми можемо використовувати собі сміло, коли нам захочеться. Ми можемо їх, цих книжечок, наотримувати. Вибираємо всі книжечки, там, за які нам є, і потім їх дружно застосувати до якоїсь екіпіровки. І прокачатися таким чином, прокачати щось дуже швидко. Збираємо, збираємо, збираємо. Збираємо, збираємо. Забираємо всі книжечки зі славою. Бачите, другий рівень слави нам дасть всього-навсього дві тисячі слави. Але їх забираємо, тому що ці книжечки, вони дуже корисні, вони дуже непогані. До речі, ще є мішки з золотом, є в нас сумка з сріблом. О, сервер буде переходити на техпідтримку через двадцять хвилин. Прекрасно. Прекрасно. Отримуємо. Є синій мішочок Т чотири тір. Тут вже десять тисяч срібла в одному мішечку. Ми виконали завдання, це нам дало за те, що ми зібрали сто двадцять ресурсів третього тіру. Прекрасно, забираємо собі цей мішечок. Забираємо всі книжечки зі славою. І зараз ми перейдемо до наступних книжечок. До речі, нам попався мішечок за виконане завдання. Е, рівень репутації добродіятельний, скажімо так, добродій. Е, і в цьому мішечку, бачите, він шостого тіра, в цьому мішечку срібла вже п'ятдесят тисяч. В одному мішечку. Якщо ми такі мішечки десь по дорозі, поки бігаємо по Альбіоні, знаходимо, це досить непоганий такий плюс, бонус, плюс до нашого фінансового становища. Забираємо його теж. Наступні бонуси, які нам дали, це ось такі ще одні книжечки, книга навчання. Давайте глянемо на нього. Книга навчання. Використовуються книги, яка дає п'ять очків навчання. Пам'ятаєте, книга, і тут книжечка плюс намальована. Вона дає п'ять очків навчання. Відновлюється одну секунду. Забираємо цю книжечку. Зараз я вам покажу, що воно дає. Забрали ми книжечку. Пам'ятаєте оце коліщатко? Пам'ятаєте оці очки, у нас їх дев'яносто п'ять. Коли нам треба терміново щось дотягнути, і в нас якась там броня, якесь вміння, щось не дотягує, є на двадцять відсотків, ми можемо їх застосовувати для того. Наприклад, ми вивчили зі ста двадцять для прокачки якогось там крафту чи збору ресурсів вищого рівня. Ми можемо застосувати ці книжечки для того, щоб його пришвидшено качнути. І в нас їх дев'яносто п'ять. Зараз я вам покажу наглядніше. Зараз у нас їх дев'яносто п'ять. Ми беремо ще одну таку книжечку, використовуємо її. Де вона? Ось вона в нас.
Тут їх навіть дві. Має бути сто п'ять зараз. Використовуємо її, да. І в нас в ось тут вже сто п'ять книжечок. Чим більше ви збираєте оцих кни-, книжечок, тим краще для вас. Ви можете швидко качати свої вміння, навики і все інше, окрім оцих навиків, звісно. А це серйозні навики, які треба прокачувати регулярно. Ви можете їх качати дуже швидко, дуже круто, не переживаючи ні за що. Чим більш, якомога більше у вас оцих книжечок, тому ви, тим більше ви можете, тим більше ви можете використовувати ці книжечки для прокачки своїх оцих дотяжки деяких пунктів навиків, які вам потрібно. Наприклад, я зараз собі хочу покачати мечі або сокирки. Мені от цікаво, от, е, бойовий, бойова сокира. Мені цікаво подивитися, які ці бойові сокири. Наприклад, це дворучна сокира вважається. Є одноручні бойові сокири, великі, велика сокира, є проста бойова сокира. От ця проста бойова сокира, от зараз я нею, типу, там бігаю. Мені буде цікаво спробувати побігати з нею. Я її вже трохи вивчив на четвірку, прокачаю. Якщо бойова сокира, то, то ще й плюс до бойової сокири можна і викачати щитик. Нехай собі буде. Я собі би переключився, до речі, до, на оцей щит негідника. Він дає захист від гравців, він дає е, додатковий контроль. Будемо бачити, будемо бачити. Я би хотів щось собі цікаве покачати, просто чисто пограти для себе. Тобто ми зрозуміли, ці книж-, що дають нам ці книжечки, які нам дали за бонуси. Наприклад, сто тисяч слави за бродячих монстрів нам дають от кни-, книжку вивчення странника там третього тіру. Третього тіру це нам дається вже десять цих очочків. А ці очки досить-досить корисна штука. Збираємо книжечки. Також нам дали книжечки ще одного типу. Наприклад, фоліант шахтара. Що означає фоліант шахтара? Тисячу слави для прокачки шахтарства. Зараз ми отримаємо, подивимось наглядно. Ще один фоліант шахтара. Отримуємо фоліант шахтара. Заходимо в наш, в наш сумку, в наш інвентар і дивимось на фоліант шахтара. І того, в нас є шахтар, який е, ти, тисячу слави для, дає чисто для того, щоб ми прокачали шахтарство. Давайте ми глянемо на наше вміння. На наше вміння ми є шахтарем, в нас є тут все викачано. Тут в нас є триста вісімдесят два з п'яти тисяч вісімсот двадцяти шести. Подивимось, як воно працює.
Подивимось, як воно працює. Заходимо на фоліант шахтара, пробуємо його відкрити, використовуємо, плюс тисячу слави. Пам'ятаємо, у нас там було до тисячі. Зараз ми глянемо, скільки воно нам дало. Де в нас збиральництво, шахтарик і тисяча триста вісімдесят два є. Будь ласка, ось так воно прокачує. У нас було тисяча триста вісімдесят два. Запам'ятовуємо. Беремо ще один фоліант шахтара. Ще зараз на тисячу ми спробуємо його качнути. Відкриваємо, використовуємо. І в нас мусить шахтар прокачати ще на тисячу. Замість того, щоб ми просто ганяли і тлумили ресурси, ми от дві тисячі триста вісімдесят два. В принципі, ми вже можемо використати для того, щоб його викачати далі, ось цю штуку. І якщо ми її застосовуємо, ми можемо викачувати вже шахтара на другий рівень зі ста. У нас, бачите, один зі ста. Тут ми ще не можемо застосовувати. Хоча, в принципі, нам треба, щоб прокачати сто сімнадцять отаких книжечок, коли двадцять відсотків ми викачаємо для наступної кірки п'ятої, щоб ми вже могли червоненькі ресурсики збирати і, е, і там ті оранжеві. То ми на двадцять відсотків зі ста сорока викачаємо, ми мусимо тоді затратити сто сімнадцять книжок. Є в нас тих книжок аж сто п'ять. Зрозуміли, як воно працює, отже, збираємо фоліанти шахтара. Дали нам за збиральництво, тобто за те, що ми зібрали ресурси з трьох видів ресурсних монстрів, ще ось такого пиріжка. Пам'ятаєте, ми про цей пиріг з куркою говорили. Ви його можете самі робити і самі продавати, цей пиріг. Він, в принципі, від цього, від перестановки доданків нічого не міняється, окрім того, що ви можете на ньому не тільки користуватись ним, а ще й заробляти на ньому. Готується цей пиріг з курячого м'яса, з муки і з снопа пшениці. Даєте два снопа пшениці, чотири муки, вісім кусків курячого м'яса, і в нас є ось такий прекрасний курячий пиріг. Що він нам дає? Цей курячий пиріг збільшує добування ресурсів на п'ять відсотків, а також максимальну вагу, яку ми можемо переносити на собі, чи на мулі, чи будь-на якому скакуні, на десять відсотків. І діє цей пиріг тридцять хвилин. Тобто ви назбирали сто, сто п'ять, там прикинемо, сто п'ять там ресурсів, ви починаєте помало ходити, і ви застосовуєте цей пиріг, і ви, в принципі, можете втікти з чорних зон. Або скоріше добуває, наприклад, довго ви там добуваєте руду, можете використовувати цей пиріжок, їсти взагалі без питань. Дуже корисна штука, усім, усім рекомендую. Отже, пиріг потрібен для збирача, це ми вияснили. Є ще в нас ось така штука, як зілля відновлення фокусування. Зараз скажу коротко. Про ці зілля ми поговоримо в наступному відео.
Він не передається, цей предмет. Досить цікаве зіллячко, воно відновлює п'ятсот очків фокусування. Для тих, хто крафтить речі, будь-які речі, і для тих, хто е, робить предмети там цікаві, чи просто ресурси крафтить, переробляє з руди, наприклад, в злитки. Дуже корисна річ, обов'язково беріть фокусировку, ми будемо вивчати тоді, коли будемо крафтити. Ну і отримуємо обов'язково. Ну і на завершення в нас є синій фейерверк. Блін, якщо чесно, я не розумію, для чого вони ці фейерверки. Залишимо їх, потім колись отримаємо. Ніколи не користувався, просто став, випустив, подивився так на нього і на цьому кінець. І є в нас ще одна штука, яку ми зараз мусимо глянути. До того, як сервер відключиться. Щоденні бонуси. Ви отримуєте так, т-т-т-т-т-т-т і заробляєте. Щоденні бонуси. Необхідно там зробити деяку кількість завдань, щоб отримати щоденних бонусів. Ми на тисячу двісті отримали... Е, на тисячу двісті слави, прикидаємо собі так, ми отримали бонусів на сьогодні. Заповнили цю лінію. Ми отримуємо книжку інтуїції, ми вже дивилися про нього, отримуємо її обов'язково. І так як в нас ще діє преміум аккаунт, ми отримаємо ось цей сундук випробування. Він, він цей сундук може щось цікаве нам запропонувати. Я би, до речі, ще отримав оці штуки. Вони дуже досить непогані, але нам ще дуже-дуже далеко валити. Я за сьогодні, напевно, не встигну, так як на сервер йде на ремонт і мені на технічні роботи, і мені треба ще робити свої роботи вдома. Отримуємо цей сундучок. Закрита награда. Так. Ага. Нам його не можна отримати, нам потрібно премку заказати на е, сім днів мінімум. А щоб заказати премку на сім днів мінімум, треба влити гроші або заробити їх в грі. Тут особливість, особливість гри в тому, що ми можемо срібло міняти на золото, те, яке ми заробляємо в грі. Тут є своя валюта, свої ринки, все. І після того, як ми міняємо його на золото, ми можемо за це золото купити собі там премію. Прем. Одна золота у нас коштує, наприклад, там шість тисяч. Щоб купити премку, преміум у нас коштує на місяць три тисячі сімсот п'ятдесят золотих. Це двадцять чотири мільйони дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів, грубо кажучи, треба нащибати срібла. Досить жирно.
Я думаю, що, я думаю, що в нас це вдасться нам. Ми зможемо на місяць собі цю премку заробити. Але не зразу. Але не зразу, будемо поки що качатись без премки. Я думаю, ми розібралися сьогодні по відео, що таке у нас журнал Альбіона. Дуже класна штука. Є, є до чого стремитись, є до чого де качатись, є різного роду завдання, які треба виконати. Він обновляється, до речі. Досить класна штука і допомагає нам на початках викачувати персонажа. І з щоденними завданнями ми розібрались. Ми розібрались, що таке, які ми там книжки отримали в інвентарі, що вони нам дають, ці книжечки. Ця книжка дає досвід, те, що одіто, те прокачується. Мішечки дають золото, до речі, тут п'ятдесят тисяч. Щоб ви не думали, відкриваємо плюс п'ятдесят тисяч. Місія виконана, назбирати сто тисяч срібла. Знову ми виконали якусь місію, дивимось, що нам за це дали. Дали ще одну книжечку, забираємо її за цю місію. Місії виконуються легко, як ми бачимо. І розібралися ми, що оце за книжечки з ось цими книжечками намальованими. Досить корисна штука, ми їх застосовуємо в будь-якому випадку, тому що нам вони будуть ой як потрібні в подальшому. З фоліантами шахтара і тому подібним ми теж розібралися. Що таке пиріг, ми знаємо, що таке зілля фокусіровки, я вам покажу при крафті. Я думаю, що в наступному відео ми будемо щось крафтити і подивимось на ось це зіль, на, на ось це зілля крафту, я вам поясню, що це таке. Поки що дякую за увагу тим, хто дивився це відео. Якщо додивились до кінця, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також, якщо додивились до кінця, заходьте на наш телеграм-канал, будемо там щось робити, бігати разом. Якщо не граєте Альбіон, приєднуйтесь, мені буде цікаво разом з вами поганяти. Дякую за увагу, на все добре.